Як обрати светр? Я знімаю подібного плану відео для того, щоб ви самостійно могли обрати для себе класний якісний светр, будь-де, в будь-якому магазині, в секонд-хенді і так далі. І так, перше, на що варто звертати увагу при виборі светру, це склад. Якщо ви хочете, щоб светр вас зігрівав, бажано, щоб сімдесят-вісімдесят відсотків в складі була вовна, кашемір, альпака, меринос і так далі. Це натуральний склад, який буде вас зігрівати. Допустимо, щоб двадцять-тридцять відсотків в складі це були синтетичні волокна, це навпаки навіть краще, так він довше вам прослугує. Це абсолютно нормально, якщо у светра з'являються катишки. По-перше, треба правильно доглядати, ні в якому разі не прати їх в машинці, дотримуватись інструкції. Також на випадок, якщо з'являються катишки, є такі прекрасні засоби, як машинка, яка прибирає катишки, або розчіска, якою можна розчесати светр і прибрати катишки. Залежно від складу, від матеріалів ми можемо використовувати машинку або розчіску. Якщо, наприклад, ви не хочете, щоб светр вас зігрівав, є такі категорії людей, хто не мерзне, кому навпаки спекотно в вовняних теплих речах, ви можете обрати для себе светр із сто відсотків бавовни або сто відсотків акрилу. Якщо це буде якісний матеріал, то такий светр також буде тримати форму і вдало виглядати в образах. Я не раджу купувати светри зі сто відсотків поліестеру, такі светри електризуються, через це у вас електризується волосся, такі светри парять, в них некомфортно ходити, тому краще інвестувати в светр, придбати один, але якісний, ніж придбати три, але зі сто відсотків поліестеру, в яких вам буде некомфортно. Далі це крій. Вдалий светр, він має бути виконаний з якісного трикотажу, який тримає форму, светр не повинен висіти на вас як ганчірочка, і, звичайно, светр має бути актуального крою. Колір светра обирайте за своїми вподобаннями. Якщо ви не любите яскраві кольори, обирайте светри нейтральних відтінків. Якщо вам хочеться, щоб светр більш цікаво виглядав в образах, можете обрати светри з такої ворсистої тканини. Це додасть ваші образи фактуру. Якщо вам подобаються якісь яскраві кольори, яскраві светри, ви можете обрати светр в яскравому кольорі, тоді він буде виконувати роль акцентної речі у ваших образах. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я обов'язково зніму відео, де розповім, де придбати класний якісний светр.